Взагалі, коли я згадую своє життя, я пригадую, як виховували батьки, як, як виховувала мама, яка дійсно, напевно, з її молоком і донеслось до мене саме перше, це ота, знаєте, напевно, що не віра тоді ще, а надія в щось добре, в щось хороше, в щось позитивне. І мрії були різні, як у дітей того віку. Ми пам'ятаємо, як ми виховувались і що до нас доносили і вчителі, і книжки, і історія, і те, що, е, чому ти навчався. Так, були мрії різні. Е, ніколи я не думав, що саме складеться життя таким чином, але ж е, е, мрія була в мене взагалі дуже дивна. Я хотів бути, і як завжди, напевно, хлопці того періоду, військовим, я хотів бути е- прикордонником, я хотів мати, навіть колись у нас був твір, я чомусь його пам'ятаю, він мене от відбувся в моїй пам'яті. Ми писали твір, і там, ким ти хочеш і мрієш стати? Я писав, що я хочу стати прикордонником, я хочу мати е, собаку, яка буде вчена, і ми будемо охороняти кордони нашої держави. От то, тоді от не було зовсім мрій таких, щоб йти музичною дорогою. Але ж е, вже після смерті моєї рідної мами, яка померла, коли було мені вісім років, ми переїхали до Чорнобиля. І там саме е, батько пригадав, що він колись е, вмів грати на гармошці, тоді придбали ще першу таку гармошку. Ось, і е, батько каже, ти не хочеш піти попробувати навчатись на баяні? Мені спочатку було якось соромно, як хлопець там на баяні, музика, все. Але пішов, мені сподобалось, і практично з того і почалося. От моя таке музична, музична освіта звідти розпочалась. За освітою у мене диплом фахівець-вчитель початкових класів в середній школі, вчитель музики. Також я по диплому мав якби як дипломований керівник музичних оркестрів, ансамблів, керівник цих ансамблів. І це ще вже після музичного училища. Саме коли закінчували музичне училище в четвертому, на четвертому курсі, поставало питання, чи будемо поступати далі до консерваторії, чи педінститут якийсь, і, або ж йти до армії, тоді ще радянської армії. І не хватало просто часу, ми знали, що нас вже просто заберуть в армію, не вистачало часу, і ми не встигали поступити у вищий учбовий заклад. І тому Як музикантів тоді в воєнкоматах також ставили помітки, що ми є з музичною освітою, і так випало, що попав служити до Москви, і попав служити це протиповітряна оборона, і попав служити в ансамбль пісні і танцю П В О Московський округ протиповітряної оборони. Саме от і музика, армія, служба в цьому ансамблі пісні і танцю, саме, саме розташування цього ансамблю було в будинку офіцерів, це в Москві. А через дорогу, тобто зовсім поруч, метрів п'ятсот, був Даниловський монастир, чоловічий Даниловський монастир. І ми, як солдати, ходили туди, також працювали, щось десь допомагали по справах господарських, щось принести, щось перекопати, знаєте. Там нас щиро приймали, з нами спілкувалися. Ну і, звичайно, як музиканти, вперше я прийшов туди, і мені кажуть, один батюшка там, він запитує, а ви вмієте співати? Кажу, так, вмію співати. А ну йдіть заспівати, бо немає кому співати. В хорі тут, і було, треба було похрестити одну людину, і ми стали вперше, дали просто ноти, каже, нате, співайте. А ми ж не розуміли, що і як це було досить таки і, і цікаво, і незрозуміло. І от вперше тоді заспівав у храмі чин і таїнство хрещення. Це тоді було в монастирі. І саме головне, що у тому монастирі ми познайомились із тою людиною, яка потім в моєму житті зіграла вже таку ключову, відіграла ключову роль, тому що наше життя після армії було пов'язано дуже тісно на протязі вже ж одинадцяти років. І, а, і вже якщо брати армію, то вже більше двадцяти років ми з цією людиною знайомі. Тоді то був ієромонах Симеон, а нині це митрополит Вінницький і Барський Симеон. Хоча я тоді ще не розумів до кінця того подвигу, не розумів, чому люди йдуть в монастир. І коли навіть е, так склалося, що ми служили втрьох в армії, це ще був у нас е, нині архімандрит е, Лаврський Макарій е, і Сережа Ігнатенко. Ми служили з Кривого Рогу втрьох в тому ансамблі, і Так, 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 так. Після музичного училища ми попали в армію разом, разом там служили ось з цим Макарієм. Ну, він тут також був ще Вадим Сердюк. І ми, розумієте, коли він, після армії він зник. І через два з половиною роки я від його батьків дізнаюсь, що він вже ієромонах в Києво-Печерській лаврі. І я тоді, так відверто кажучи, я так думав, ще тоді, вже після армії, я думав, ну щось ненормально, ну чому, навіщо монашество, тут ж молода людина, які перспективи, все є, тільки розпочинає життя, тут на тобі, наче життя обірвалось, наче вмер, і якби я того не розумів, абсолютно ще тоді я не пов'язував своє життя із церквою, не пов'язував тим більше із монашеством. А одного разу я вирішив з'їздити до, тоді ще, як я собі пам'ятав, Вадима, Сердюка Вадима, думаю, поїду провідаю, бо його мама щось там не дуже така була задоволена, вона мама до мене, тіть Люда, як я на неї казав, завжди казала, щось з Вадіком сталося, щось сталося. Я думаю, може дійсно щось сталося, ми дуже добре товаришували. Я думаю, поїду до нього, поспілкуюся, що там, як. І після таких деяких вагань у мене була відпустка, і я влітку поїхав до Києво-Печерської лаври. А там вже все змінилось повністю. Сталося те, що коли я приїхав туди, я побачив зовсім іншу людину. Я собі думав, гадав, що він там може щось, може у відношенні інтелектуальному, чи якомусь, може, якийсь був зрив, надлом, може щось десь його, знаєте, духовно, душевна якась травма, чи ще щось. Я хотів, може, людину підтримати, може, я хотів його ще звідти і забрати. Ну, от такі в мене думки були. І коли я попав туди, це вже було моє життя, звичайно, таке, ну, коли приїхав туди, життя здава-, зовсім іншим було. Тоді, коли я прийшов в лавру, мені здавалося, я попав в інше життя. І, і інші люди. Я познайомився з багатьма монахами, які там трудились, які жили. А саме цікаве, що от ми, поспілкувавшись із, уже тоді він був ієромонах Макарій, ми з ним поспілкувалися, він каже, ну а ти, каже, ти займався, ти вже вмієш щось робити, попробуй тут щось, допоможи браті, потрудись. Е, ну, я налаштував себе на якусь таку фізичну працю, ну, хоча там от тільки монастир також відроджувався, передавали браті і корпуса в Києво-Печерській лаврі, там потрібно було робити певні і ремонти, і працювати, і послушання різні. Ну, я не думав ще йти на послушання, а от коли вже попав на клірос, тоді, звичайно, в мене отак от всього. Ну, от щось, як, от, знаєте, я собі сказав, я більше з лаври не хочу їхати нікуди. І мене поставив тоді Намісник владика Павло, він ще тоді був отець Павло, він каже: давай залишайся в лаврі, все рівно вже, ти вже женитись не будеш. Я так собі думаю, ну як, що воно, навіщо він так каже, але він як чи був е, прозорливий в той час, але чи бачив щось. Я так зрозумів, що без лаври, без е, церкви мені е, не буде якось, не знаю куди от і як. Я не хотів повертатись е, додому, я не хотів їхати в Кривий Ріг, е, і я пробув в лаврі цілий рік. Я боявся казати батькам, звичайно, я їм нічого і не казав, і було якось соромно, і не по собі. Ще одна така сталася подія, чому я залишився в лаврі, що в той самий час із Данилівського монастиря, із Москви, приїхав, переїхав до Києва тоді ще батюшка Симеон, нинішній митрополит. А він переїхав туди і був там різничним. А в нас з ним були хороші, прекрасні духовні відношення. І він мене взяв до себе як духовне чадо. Декілька, знову-таки, місяців він був, ну, він то був вже там декілька років, але після того, як ми з ним вже зустрілись у Лаврі, то через декілька місяців блаженніший митрополит Володимир звершив над ним архірейську хіротонію. Це було у травні місяці, четвертого травня, і по благословінню предстоятеля церкви митрополита Володимира владику Симеона направили на Волинь, про яку я ще не чув і не знав, і так от навіть не здогадувався, ну як знав, що десь на заході, там, що та Волині, земля така волинська. І це так знову-таки для мене було чимось дивним в моєму житті, тому що владика запропонував мені, каже, якщо хочеш, поїхали зі мною на Волинь, будеш допомагати мені там, побудь зі мною місяць чи два, допоможеш мені там влаштуватися як архієрею. Вагання, так, були вагання у мене, були вагання, я переживав за це, тим більше, що мене не підтримували ніхто абсолютно з моєї родини, ніхто не знав, ніхто не підтримував, і я про це нікому нічого не казав і не повідомляв про це. І владика Симеон сказав, ти можеш зробити вибір. Я не ображусь, будь ласка, для тебе є право вибору. Але настільки я вже, знаєте, перейнявся, настільки я війшов, настільки я спілкувався із братією, із монахами. Потім я, коли вже жили на Волині, я познайомився і відчув ту Боже віння і благодать, коли ми були на Волині в Зиминській обителі.